Чому важливий жовтень? Не тільки Нобелівська премія миру, і оце ж надважливо з'їзд республіканської партії. Бо в них фактично почнеться передвиборчий процес. Бо в наступному жовтні, 26-му, буде довибори в Конгрес і в Сенат, які ми станом на зараз розуміємо, що республіканці програють. Трамп втратить. І от зараз, щоб мінімізувати ці втрати по максимуму, а можливо і перемогу, як вони думають, їм треба показувати певні речі. Воськатись і морочитися з цією Україною, і там тим паче Росії, ні. Ви заявили, от як США, да, заявили, що у вас Китай, зовнішній борг їхній дуже величезний в Сполучених Штатах. Це все треба вирішувати. І відволікатися тим паче ресурсами на цю всю історію, ну дуже, дуже, дуже енергозатратно. Китаю якраз це і треба. Їм треба, щоб вони відволікалися і втрачали ще більше. Бо в них взаємозалежність між Китаєм і Сполученими Штатами дуже велика. Це трильйони доларів імпорту, експорту між одними і іншими. І вони не можуть відмовитись один від одного. І саме тому провалилася ця Трампова тарифна війна. І всі розуміють, що треба діяти по-іншому, треба втягувати по-іншому, в тому числі економічно, щоб була залежність, бо треба витрачати ресурси туди, увага туди, все. І саме тому це відбувається. І саме тому продовження війни для Китаю нормально. Для того, щоб і Європа, і США також туди відволікались. І знову, у Китаю є своя Україна, які вони вважають, що це їх, і вони мають бути в складі Китайської Республіки. Це Тайвань. І він нікуди не дівся, і вони також будуть цим займатися. Але якщо США вийде і вся Європа скаже: о, перемир'я там, чи заморозка, чи пауза, чи мир нарешті, да? Можна тепер займатися чим іншим, то максимальна увага цих країн буде до потенційного конфлікту Китаю з Тайванем. Нащо це Китаю?